Я безсмертний, да, я мішень.
10. 10!
Тогда гранату.
Все, тебя вижу, забаранили.
Граната!
Тупо патроны закончились.
Есть! Красавчик!
Мета цих навчань – відпрацювання у курсантів навичок при штурму окопів, відбиття нападу на окопи, штурму будівель, а також звільнення їх у разі захоплення.
Зарядний номер! Перший, другий, пошли!
Восемь.
Дев'ятий! Десятий крайній.
Дистанция 2 метра.
Панове курсанти, сюди подойдем.
Продвигаемся полностью.
У нас була тактика, як правильно захистити окоп. Я розставив по два чоловіка на бійницю, останні залишалися у бліндажі. У нас було, так сказати, потайне слово, цифра 10.
Да, я Миша. 10. 10. Так, дай гранату.
Було дуже важко. Це було вперше в моєму житті. Коли зайшли мої побратими, мені стало набагато легше, тому що я не один. Закидували гранатами, працювали зброєю.
Давай, открой, проходи.
У нас вдалося захопити окоп, ми вийшли з окопу, ми дуже радувалися, друг друга поздравляли, обіймалися. Ну, було дуже гарно, мені сподобалось.
Тупо патроны закончились. Есть!
Наші курсанти першого курсу взяли знання, які ми їм дали на базовій військовій підготовці, і навіть чуть внесли щось своє, що ми урахуємо в наступних навчаннях. Сюди нам зайти, ми просто підходимо, понял?
Вам сейчас каждому каску дать?
Пошли, пошли.
Ну, краще перед заходом в будинок, краще кинути гранату.
Разом отак. Оп!
Ну, мої плани на моє майбутнє. Стану офіцером і піду на службу в ДССТ.